Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Вагітна Леся Нікітюк ледь не загинула під час масованого обстрілу Києва. Поруч із будинком відомої телеведучої впала ракета, коли вона була вдома. У квартирі вибиті полиці, на підлозі розбитий посуд, а сама Леся у шоці. Відома леді-блондинка з телевізора, улюблениця мільйонів Леся Нікітюк, пережила справжній кошмар. Під час останнього обстрілу Києва ракета влучила поруч із її будинком. Ударна хвиля трусонула всю квартиру. З шаф попадали тарілки, склянки, усе летіло на підлогу. Але найголовніше, Леся зараз вагітна, і цей стрес міг мати непередбачувані наслідки. Цитата з її сторіс в інстаграмі. «Все вціліло, але я реально налякалась, просто сиділа і тряслася, серце калатало. Думала не за себе, а за маля». Нікітюк поки не коментує публічно деталі, але, за словами її друзів, вона обійшлася шоком та сильним нервовим напруженням. Лікарі вже на зв'язку, але Леся боїться, що подібні стреси під час вагітності можуть вплинути на стан майбутньої дитини. Шанувальники вже масово пишуть слова підтримки, влаштовують флешмоби та моляться за здоров'я телеведучої і її майбутнього малюка. Ми стежимо за ситуацією. Леся, тримайся, ми з тобою.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!